Хай ці чудові купюри у тебе в новому сейфі полежать.
Вася, звідки в тебе стільки грошей?
Я з дитинства любив ходити колядувати і з кожної колядки по копійчині відкладав собі в скриньку. Ну, гаразд, із продажу дома трохи приховав від Люби.
Ага, і ти хочеш, щоб я став співучасником твоєї брехні.
Та це ж не заради мене. Це заради Тарасика. Любка обов'язково їх всі протринькала б на новий дім, купила там штори, ложки чи ще якусь фігню. А так, за ці гроші Тарасик поїде навчатись в город.
Ого, Вась. Не думав, що народження дитини тебе так змінить. Ну, добре.
Що з Василинкою?
А що ти тут робиш?
Ти не бачиш, панікує.
О, Господи, моя лялечка, ти моя донечка, моя ягідка, ой, слава тобі, Господи. Ти просто не відповідаєш на мої дзвінки. Я думала, що щось сталося.
Та я просто вимкнув звук, Василинка заснула по дорозі в машині.